Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги м'яку заглушку в авто. Це практичне та стильне доповнення до салону автомобіля. Дана м'яка заглушка з боковим швом ефективно заповнює щілину між автомобільними сидіннями, запобігаючи випаданню предметів. Її герметична конструкція забезпечує акуратність та чистоту всередині, блокуючи пил та сміття. Універсальна посадка робить її сумісним з більшістю моделей автомобілів. Крім функціональних переваг, наповнювач виконує роль декоративного елемента зі штучної шкіри.